Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни, лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни, не допусти, щоб світ зійшовся клином і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополинним важкого сонця, древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг. Бо кості повернуться у гробницях гірких і гордих прадідів моїх, і в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарив їм світ, і їх жінки хапали за стремена. Що поробиш тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою, і цвін мечів до третьої весни. Моя любов, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні.